Всім привіт! Лєра? Лєра! Привіт буде від тебе? Ні, не буде. А свою прическу нову покажеш? Свої два хвостики покажеш всім?
Ну вот.
<laughs> Красотка? Розпочинаємо новий влог. Поїхали з нами.
Ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, зібралися до купки, вітер дуба хитає, вітер дуба хитає, вітер дуба хитає, козак дівку питає.
Лері, кам. Ти куди йдеш?
Ну, Николаю.
В гості до Ніка?
Да.
Йдемо в гості. Приїхали в сусіднє місто. Йдемо в гості до хлопчика і дівчинки. Оцей будиночок. Йдемо туди. Вхідні двері, велики, машини. Зараз будемо набирати. Да, Лера, код? <laughs> Двері відкриті. Ти хочеш на ліфті чи пішком? Йдемо пішки. Тут такий ліфт, туди вихід. І он Лера потопала. Але можна під'їхати на ліфті один поверх. <laughs>
Я не боюсь, мам.
Молодець.
Да, я не боюсь.
Звичайний під'їзд, нічого такого тут немає. Звичайний, не новий такий. Ось і тут нам треба по цьому коридорчику пройти. І тут така кнопочка. Оп, і двері відчиняються. Ми йдемо далі по коридору. Ось це вид на парковку, де ми заходили. Сюди. Повертай, Лерчик. І туди, туди. І оце двері до квартир. І оце вікна, це вікна на кухню виходять в них. Прямо так ідеш і на кухню дивишся у людей.
А где кухня?
Вони, в принципі, закриті всі. Чи шторами, чи ще чимось. Лєра, сумочка брудна буде в тебе. Їй вчора подарували сумочку. І вона оце її усюди. Розумієте. Ці дівчата. <laughs> Да, Лєрка?
Ось тут такий гарний балкончик у людей.
Что это такое?
Вау! Вони гарно так облаштували, тут цього нічого не було. Це вони все самі зробили. Дуже кайфово. Лєрка тут, дивіться, машина. І який гарний краєвид. Ось від сонця вони собі такі жалюзі зробили, шторки. І оце вид. Ой, там у когось намет стоїть. Там хтось рибу ловить.
Иди на балкон.
Так, так. Клас. Тут треба купляти як ліцензію, дозвіл на ловлю риби.
Глянь, глянь, вот это еще большой house есть там.
По нашому там муніципалітету. Да, великий там і хаус є, Нік каже.
Да, вот большой.
Класно. Дуже гарно.
И вот там большой есть.
Да, і там великий є.
А?
Ось тут теж вихід у інший двір. Далі ці будинки так каскадом ідуть.
Лека, глянь, ты можешь просто вот так подойти.
І тут дивіться, що на балконі у мами Ніка росте. <laughs> Перчик.
Это просто вот там.
І це будуть помідорки.
Это ты не можешь просто упасть в них. Не можешь.
Клас. І вони зробили ще для кицьок спуск вниз.
Да, ты не можешь вот так упасть.
Ось цю таку драбину їм тут поставили палку, і вони можуть злазити, котики, і гуляти на вулиці. Це як перший поверх, але він наче другий.
Это тут. Лека уже тут.
Лєрча, ти Маші не даєш цукерочку?
А-а.
Дивись, вона твої хвостики хоче трогати. Вона любить це діло, да, Нік?
Лека, вот стоите так чуть-чуть.
<laughs>
Это улитка. Надо лист. А, family пошли.
Да, тут так сонечко світить. І Машка повзе. Ой, ну класно.
Они на family пошли.
Тут ще коли тепло, ставлять маленький басейн такий, і можна купатися.
На family.
Оце дивіться, ці рибаки, вони пустили оцю такий кораблик, машина якась там, і це прикорм для рибок вони так роблять. Це я тільки що у мами Ніка спитала, у Наташі. Бо я не знала, думаю, що це вони таке пускають? А це прикорм так для риб. Прикольно. Я, чесно, не бачила такого ніколи. Ой, хочу я собі такий балкончик.
Твоя сумка, Лека.
Хочу собі таку хатинку. Окремо, все окремо, все своє. Звісно, коли все своє, це реально інакше. Ти ні з ким нічого не ділиш, бо це дуже так, такі моменти, вони руйнують багато чого, коли ти ділиш якісь речі з іншими людьми, які іншої думки, наприклад, там, що прибирати не треба після себе. Ну, розумієте, про що я.
Это очень вкусно.
То коли все своє, це дійсно воно класно, класно дуже, воно дуже цінується. Да, тут дійсно можна прямо з балкона рибачити. <laughs> Відстань буквально маленька зовсім. Тому рибалка на балконі. І зразу все це на <laughs> плиту і готувати.
Ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки.
11-12 травня в Нідерландах це офіційний день мельниці. Якраз ці дні можна безкоштовно зайти, відвідати, подивитися, як тут все працює, як це влаштовано, що там продається. Іначе це безкоштовно. Біля нас є тут одна якраз мельниця, і ми зараз туди направляємося, подивимось. Ось вона, я. Ну що, підемо?
Ой, на горі два дубки, зібралися до кубки, вітер дуба хитає, вітер дуба хитає, вітер дуба хитає.
Go, Lera, go.
Козак дівку питає, не питайся, чия я, не питайся, чия я, не питайся, чия я. Вийдеш ти, то вийду я, а я в батька один син, а я в батька один син, а я в батька один син. Погуляти хоч би з ким.
Слухай, та дівчоночка.
Ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, зібралися до кубки.
Ось, зерно висипається, туди в мішечок складається все. Ось.
En dan gaat hij naar beneden.
Туди. Тут є ця швейна машина, яка потім ці мішечки зашиває. Нам вже розказали. Так, і тут вихід на таку галявину. Тут чоловік тільки що каву пив. Ось ми тут на цьому другому ярусі. Ось крутиться.
Прикольно. Я ніколи не була всередині. Оркестру ніякого немає взагалі. Просто, бачите, отут одразу будинки. Це прямо біля одного будинку і вхід, наче ти до будинку входиш. Ось, тут внизу вхід, прапор є. І просто вулиця. Звичайна, в такому невеличкому містечку. Амеронген називається.
Dat is wel op zich wel netjes.
Ja, ja.
Ja, je moet maaien, maar...
Maar je moet daar een beetje zand voor hebben.
Ja.
En dan kan niet alles maaien.
Nee.
En dit was de enige belmolen die er in de provincie stond. Dus vandaar dat ze hem gerenoveerd hebben.
Oké, nou ja. Ja, nou ja. Past mooi in het dorpsbeeld zeker.
Ja.
Ja, we hebben nu nog last van de bebouwing dan?
Nou,
Eigenlijk niet. Nee? Oké.
Er zijn voorzieningen aan de
en alleen waar die nu staat is nou net even een rotte richting.
Oké.
En dan komt de wind over de berg en dan wordt hij soms opgetild.
Ja. Ja, een beetje lager en zo, ja.
En, ja.
Ja.
En dan heb je ook nog die bomen langs de weg.
Ja.
Meestal hebben we een beetje uit die richting wind.
Die zijn best bekend, zeg maar, ja.
En dat is dan beter natuurlijk.
Ja. Maar ik even boven kijken, de zolder?
Ja hoor.
Ось, до речі, це вона. І тут буде як концерт сьогодні о 14 годині. Але нас тут не буде. Лєра вже буде вдома і буде спати, в принципі, збиратись. І це тут магазинчик, де можна купити борошно, яке тут виробляється. Він такий маленький. Але, звісно, борошно коштує набагато дорожче, ніж в супермаркетах. Тобто в 2-3 рази дорожче. Так, і ми заїхали в магазин Юмбо по дорозі. 15 євро. Такий 7,50. Вазончик з полуницею 6 євро. А може це просто вазончик? Без полуниці? Та ні, не може бути. Це точно з полуницею. Такі великі, до речі. Ось вони ще тут. Ось, до речі, ці круасани з Юмби 4 штуки за 1 євро. Дуже смачні круасани.
Так вони коштують 39 за одну штуку. Ось, до речі, багети по 1 євро. Я не знаю, всі чи не всі, але оцей коричневий, оцей, він по 1 євро. Ми ніколи не брали багети тут. Ось цей багет ми теж взяли. Перший раз візьмемо. Всім вам дякую за перегляд, дякую за увагу. Всім гарного настрою і всім до зустрічі. Всім па-па!